Настала весна, зацвіли первоцвіти, життя пробудилось, як не радіти. У синьому небі додому летів, втомившись розлукою, клин журавлів. Вони летіли до свого болота, та мить і вожак зупинився в польоті, сказав журавлям: вертаймося, друзі, бо смерть там чатує на всіх нас у лузі. Змахнули птахи крильми журливо, і кру почулось у небі тужливе. Вони ридали за зраненим краєм, за рідним лугом, зеленим гаєм. Журавлики сіли на мить відпочити, вони не могли ніяк зрозуміти, чому ж так людям треба багато, чому їм мало своєї хати? Сказав вожак: переживем, браття, а до чужинців прийде розплата. Ми ще вернемось до свого гнізда, бо де народились, там наша земля.